Мені подарувала її мама на 30-ліття. Ось, і такою хусткою можна вив'язуватись ось так, наприклад, як це вив'язуються на Наддніпрянщині жінки. Вони беруть отак кругом голови, вив'язують хустку, а потім закручують навколо голови і на тім'ї отак закручуючи, отак вона так китиці виходять дуже гарно. Ще хустка, яка дісталась мені від моєї бабусі з Новоукраїнщини, і її одягали так, вирівнювали кути, потім обгортала отак кругом голови, запускала кут сюди, і потім випускала оцей кут гарний, вишитий поверх свого верхнього одягу.